У цій країні більше велосипедів, ніж людей. І так, на деяких із них возять холодильники та собак, а мільйонери возять своїх дітей у спеціальних причепах. Це Нідерланди. Нідерланди – це не лише тюльпани і вітряки. Це країна, яка змінює уявлення про навчання, життя і майбутнє. Я прожила тут п'ять років. І ось три речі, які вам потрібно знати, якщо ви чи ваша дитина розглядаєте навчання за кордоном. Перше. Безпека, порядок і простір для свободи. У перший місяць життя в Амстердамі мене вразило, наскільки тут все продумано. Чисті вулиці, повний спокій навіть уночі і люди, які з повагою ставляться одне до одного, незалежно від кольору шкіри, походження чи акценту. Так, тут іноді крадуть велосипеди, але я думаю, це тому, що велосипедів в Амстердамі набагато більше, ніж людей. А взагалом, це одна з небагатьох країн, де я б абсолютно спокійно відправила власну дитину на навчання. Без страху, без постійної тривоги. І це не романтика, це офіційна статистика. Друге. Освіта, яка працює на майбутнє, а не на оцінки. Я була в університетах Амстердама, Маастрихта, Роттердама та Утрехта, і кожен має свою атмосферу, але дещо спільне – фокус на практиці. Викладачі – це не просто теоретики, а фахівці з досвідом у Philips, Heineken та I N G. Студенти з першого курсу беруть участь у проєктах із бізнесом, створюють свої стартапи, презентують рішення перед компаніями. Навчання ведеться англійською мовою, все оцифровано, бюрократії мінімум. І найважливіше, вісімдесят відсотків випускників працевлаштовуються протягом року після завершення навчання. Це не гучна обіцянка, а реальність, перевірена мною і моїми клієнтами. Третє. Тут ніхто не питає, звідки ти. Ти тут просто свій. Я жила поруч із сусідами з Бразилії, США, Італії та Нідерландів. Всі ми говорили англійською, разом ділилися традиціями, але жодного разу я не відчула поділу на місцевих і іноземців. Це країна, де повага – це норма. Тут не потрібно вписуватись, ти вже достатньо добрий, щоб бути частиною системи. Нідерланди – одна з найтолерантніших країн у світі. І коли підліток чи студент приїжджає сюди, він не почуває себе чужим. І це має величезне значення для адаптації дитини. І ще кілька моментів, які ви точно оціните. Медичне страхування тут обов'язково, але дуже якісне, покривають навіть стоматолога. Онлайн буквально все – від запису до лікаря до складання іспитів. Життя не дешеве, але набагато доступніше, ніж у США або Великій Британії. Є податкова пільга для випускників, які залишаються працювати в країні – тридцять відсотків ruling tax.
Відсоток органічних продуктів у супермаркетах один із найвищих у Європі. П'ять років у Нідерландах зробили мене іншою, впевненою, відкритішою та стратегічнішою. І я точно знаю, якщо ви хочете для себе або для своєї дитини якісну освіту, реальні перспективи і безпечне середовище, варто придивитися до цієї країни. А якщо ви мрієте навчатися в Нідерландах, записуйтеся на безкоштовну консультацію за посиланням під цим відео. Далі буде багато корисного про навчання в Австралії, Європі та США. А якщо у вас з'явилися запитання, залишайте їх в коментарях або за посиланням нижче записуйтеся на безкоштовну консультацію з нашим менеджером. До зустрічі, друзі!